До продажу надійшли баклажани. Це баклажан Алмаз, баклажан Геліос та гібрид Черниш. Надійшла ця продукція від торгової марки Елітний Ряд, виробник насіння Молдова. Алмаз багатьом відомий, всі його знають, цей баклажан середньораннього типу дозрівання. Вагою йде сто шістдесят грам середня вага. Упаковочки, які надійшли, надійшли маленькі упаковочки, тут йдуть по нуль цілих три десятих грама, збільшена упаковочка по два грама і велика упаковочка по двадцять грам. Баклажан Геліос також йде середньораннього терміну дозрівання. Упаковочки надійшли по нуль цілих три десятих грама і по п'ять грам. Вага такого баклажана виростає, може виростати, вірніше, чотириста — шістсот грам. І гібрид Черниш, це високоврожайний ранній гібрид баклажан. Термін дозрівання в нього тут іде сто десять днів, можливо сто днів, кого яка розсада буде, і вага сто шістдесят — сто п'ятдесят грам. Ось такі баклажани надійшли від торгової марки Елітний Ряд. Якщо когось зацікавила така інформація, можете замовляти у нас на сайті.